Це сказати разом з вами на цьому місці, друзі, предложили поділитися. Слава Ісусу Христу, друзі! Тому живому Богу, який бачить все. Ми так нагадуємо, віруючі люди, що Він бачить все. Він бачить наші мислі, бачить наші дороги, бачить наші входи і виходи. Я теж так коротенько так передо мною свідчили. Я одного разу, коли вже 2 роки назад, коли я був в реанімації, і лікарі, звісно, не давали ніякої гарантії, що я буду жити. І коли Бог таку милість дав мені, що Бог дав мені життя, за що слава нашому Господу. І коли був такий період, будучи в реанімації, де мене починали вчити вставати і ходити лікарі, то я вам скажу те, що людина, коли ходяча, то вона думає, що так має бути. І навіть порой буває, забуває подякувати Богові, що вона ходить, в неї є руки, є в неї ноги, є в неї очі, є в неї все. І воно як то має бути так. Я так згадую, наскільки пам'ятаю, коли там перший день, там другий день, вже коли мене піднімали, трошки почали вчити ходити. Але коли мене лікар підвів до вікна, і я так з вікна, там з другого поверха тоді була реанімація, так подивився на низ і бачу, люди ходять. І я тоді усвідомив, на яке то велике багатство ходити своїми ногами. Просто люди ходять, дерева ростуть, травичка росте, і люди ходять туди, назад, туди, назад. А я дивлюся, я спершу на подоконник і стояв так, по милості Божій, Бог вже мені трохи ноги укріпив, стояв. І прийшло настільки усвідомлення, і я думаю, Боже, які то щасливі люди, які мають здоров'я, яке то величезне багатство мати здоров'я. Як людина здорова, вона й не може усвідомити те, яке то багатство ходити своїми ногами, працювати своїми руками і бачити, і чути то велике багатство. І те говорилося те, що нас Бог є Богом всемогутнім. Немає речі неможливої для Бога. Я так згадується така подія, ми, хто читає Євангелію, ми знаємо такої події, одна із подій, коли Ісус Христос ішов додому Іаїра. Тисячі людей супроводжали, маса людей, і кожен хотів ближче бути до Ісуса.
І там описується про одну жіночку, нагадаємо так, яка 12 років хворіла, яка зверталася до різних лікарів, щоб їй помогли. І лікарі хотіли допомогти, але ніхто тоді не міг допомогти в тої потребі, в тої жінки. І, можливо, вона була багатою жінкою, Писання каже, вона все розточала. От все розточала, що мала. Але, на превеликий жаль, лікарі не могли допомогти її. Я хотів би так звернути вашу увагу і свою увагу. Там написано, що вона почула про нього, тобто про Христа почула. Десь і розказали про Ісуса Христа так, що в неї зародилася така віра в її серці, що вона сказала сама до себе: якщо я прикоснуся до краю його одежі, то я получу оздоровлення. І та віра, яка зародилася від того, що вона почула про нього, вона рухала до нього, тобто до Ісуса. Де лікарі нічого не могли допомогти, їй хоч і хотіли допомогти, але ніхто не міг допомогти, 12 років, все розточила. Але та віра, почута про Ісуса, рухала до Ісуса. І Писання каже таке слово, написано те, що вона сказала, якщо прикоснуся до краю одежі, і ми знаємо те, коли вона прикоснулася, то сила Божа зійшла на оздоровлення, і їй не треба було, щоб хтось свідчив, вона сама в тілі відчула, що вона є здорова, за що слава нашому Господу. І Христос сказав до тих людей, хто прикоснувся до мене. Друзі, і хоча учні сказали Ісусу, дивись, тебе всі толкають, зі всіх сторін. Але Він бачив ту, яка не просто так прикасалася, яка прикоснулася з вірою, друзі. Ми на цьому місці також зійшлися, ми є віруючі люди, ми віримо в живого Бога, який не міняється, в якого нема тіні переміни, якого рука не скоротилася спасати, якого вухо не утяжило слухати молитви народа Божого, Він не змінився. Він той самий. Є написано в Писанні, я так по пам'яті згадав, є в Писанні написано, що ми чули про нього і були навчені в ньому, тому що істина в Ісусі Христі, за що слава нашому Господу. Друзі, наскільки в нас є віра, я згадую таке місце, тоє Писання згадати, таке місце Писання, є написано про сотника. Писання каже, що слуга його захворів, який був дорогий для нього. От захворів слуга, дорогий для нього. І він теж почув про Ісуса. І в нього зародилася така віра, що є той, який може оздоровити мого слугу. І він посилає старішин, тих, які не вірять в Ісуса. Але вони поважали того чоловіка, сотника, бо він любив народ ізраїльський, там побудав із синагогу, вони пішли просити замість нього. Писання таке каже.
Сотник прийшов про Ісуса, попросив старішин, щоб попросили його, щоб Ісус прийшов, положив руки і була здоровлена, його слуга був оздоровлений. І Писання каже, коли вони прийшли, просили його, щоб він того вартий, щоб те зробив. А я хотів би звернути ту увагу, коли Христос вже наближався додому і до того сотника, казалось би, ну що, хай приходить, хай оздоровлює. Але сотник сказав таке слово, в нього була така віра, віра в те, він бачив тебе, само себе бачив, що він не вартий, щоб Господь прийшов під кришу дома його, скажімо так. І він сам себе не був, бачив себе не вартим, щоб прийти напряму попросити. І він сказав те, що послав тих друзів, сказав, щоб він сказав тільки слово. Він сказав тільки слово, і проблема буде розрішена. І ми знаємо з Писання те, що Христос сказав до тих, які йшли за ним, що навіть не знайшов такої великої віри в Ізраїлі, як в цього чоловіка. Він почув про Ісуса. Хотілося б, друзі, щоб ми, віруючі люди, щоб ми наскільки полюбили Боже Слово, що ми через нього возростали на спасіння, що ми більше і більше пізнавали, а що є воля Божа, що є приємне для Господа. Хотілося б те, щоб ти і я, ми були прикрасою, друзі, науки Господньої. Що хотілося б так, щоб в нас більше і більше було видко того, в кого ми віруємо. Хай Бог нас тому благословить, друзі. Це велика така, можна сказати, те, щоб в нас було видко Ісуса, видко того, в кого ми віруємо, щоб в нас образ Ісуса відображався в нас, в нашому характері, в нашому поводженні, щоб ми поводилися так, як Він поводився. І це може зробити тільки Бог. Писання каже, що Господь є дух, а де дух Господень, там свобода. Є написано, що ми з відкритим лицем, як в зеркалі, дивлячись на славу Божу, і преображаємося від слави в славу згідно дії Святого Духа. Я думаю, що тут із нас, я не знаю так, але я так думаю, що більшість із нас є хрещені Духом Святим. Є хрещені Духом Святим. І Писання каже, що я в них вселюся, буду ходити в них, а вони будуть моїми синами і дочерами. Писання каже, що ви спробували, що є добрий Бог. Ми чули про Христа, друзі. Ми дуже чули про Нього, ми увірили в Нього, і ми хочемо бути теж прикрасою Божої науки. Хай Бог нас благословить. Хай Бог нас благословить. Я хотів би зачитати таке місце Писання і разом з вами, друзі, помолитися. Помолитися, да? Помолитися, прославити Господа. Є таке місце Писання, зачитаю.
де апостол Павло свого часу писав до колосянських віруючих такими словами, до братів і сестер, які чули про Христа, які прийняли Христа, які прийняли Його як свого особистого Спасителя, які були хрещені Духом Святим, які мали ту Божу любов, яка вилилася в їхні серця Духом Святим. Вони мали надію на те, що вони будуть в Царстві Божому з Господом. І він за тих людей молиться, каже, тому і ми з того дня, як прочули про віру в Ісуса, про любов, про надію, скажімо так, не перестаємо молитися за вас і просити, щоб ви наповнилися пізнанням волі Його усякої премудрості і духовному розумінні. І для чого то треба? Каже, щоб ви поводилися достойно Господа. Таке слово написане, щоб поводилися достойно Господа. І написано так: усьому догождаючи Йому, приносячи плід усякому доброму ділі, і зростали в пізнанні Бога, зміцнюючись усякою силою, завдяки могутності слави Його, для всякої витривалості і довготерпіння з радістю, дякуючи Отцеві, який покликав нас до участі в спадщині святих у світлі. Ми є щасливі, друзі. Щасливі в тому, що ми увірували в Бога, що ми прийняли Його як свого особистого Спасителя. І ми хочемо, де апостол Павло свого часу писав до Галатійських церквів, щоб образ Сина Божого відобразився в них. Хай Бог нас благословить, так десь такому помолитися, щоб Бог нас благословив цією любов'ю більше і більше до Його Слова, що ми любили Боже Слово, що ми любили Христа і возростали в любові цієї до Христа, любили Його образ, любили общення з Господом в дусі Його, щоб нам поводитися достойно Господа і у всьому догождаючи Йому, як я читав це місце Писання, приносячи плід у всякому доброму ділі. Хай Бог нас благословить. Хай Бог нас благословить, щоб ми возростали в вірі більше і більше, що ми поступали так, як Писання, яке гідно Євангелії Христової, щоб у нас було таке бажання в нашому серці допевнятися, а що є приємне для Господа, щоб наша мова, наше поводження, наше все єство говорило про те, що ми діти Божі, які люблять Бога, які хочемо наслідувати Господа, Які чули про нього і були навчені ним, як згадував те місце, де Павло казав, тому що істина, вона ні в кому іншому, но в Ісусі Христі. І ми, будучи новим творінням, будучи дітьми Божими, хай Бог нас благословить таким напрямі, де я казав, що ми не кажу, що ми не любимо Боже Слово, не любимо молитися, чи не любимо Христа і Його образа, що ми в тому ще більше возростали. І з бажанням те, що в нас також відобразився образ Божий більше і більше, тому що ми є те письмо, яке читають і пізнають всі люди. Хай Бог нас тому благословить. І хотілося б з вами разом, друзі, що ми щиро помолилися до Господа. Давай ми встанемо на ноги наші і помолимося, друзі.